Пародійний фільм «Дуже страшне кіно два» у деяких сценах висміює хорор «Полтергейст». А чи знали ви, що цей фільм вважають проклятим? Під час виходу трилогії «Полтергейст» трагічно пішли з життя декілька акторів, серед яких і дванадцятирічна виконавиця головної ролі. До того ж, деякі сцени в «Полтергейсті» знімалися з використанням справжніх людських кісток, що додало стрічці ще більше моторошної слави. Друзі, вітаю вас на каналі «Режисерська версія». Після гучного успіху першого фільму, який зібрав сотні мільйонів доларів і миттєво став культовим завдяки безмежним пародіям та абсурдному гумору, студія навіть не сумнівалась, потрібно продовження. Але остаточне рішення братам Веянсам не повідомляли майже до прем'єри першого фільму. Тож другу частину довелося знімати у дуже шаленому темпі. Від написання сценарію до виходу в кінотеатрах минуло менше дев'яти місяців. Така гонитва за строками, на думку братів Веянс, стала головною причиною того, що результат виявився слабшим за перший фільм. Поспіх позначився на якості, а студія Miramax недоотримала очікуваних прибутків. Хоча у світовому прокаті стрічка зібрала сто сорок один мільйон доларів, на перший погляд чимала сума, але це майже удвічі менше, ніж у першої частини. Саме через це між Веянсами та студією виникли серйозні розбіжності, і після другої частини вони більше ніколи не поверталися до франшизи. Як зізнався Марлон Веянс, фільм все ще працював, але не так, як ми хотіли. Але як там кажуть, ніколи не кажи ніколи. Не пройшло й чверть століття, як брати Веянс знов працюють над дуже страшним кіно. До того ж, у шостій частині повернуться культовий привид та навіть улюблений недолугий коп Дуфі. Прем'єра запланована на літо двадцять шостого року, і вже зрозуміло, це буде не просто чергова пародія. Більше про братів Веянс я розповідав у минулих випусках про дуже страшне кіно та Не погрожуй Південному Централу. Раджу їх також подивитися, якщо ще не бачили.
We will still be friends forever. Hey!
Після шаленої популярності першої частини студія вирішила не шкодувати грошей. Бюджет дуже страшного кіно два зріс майже вдвічі і склав сорок п'ять мільйонів доларів. І це одразу відчувається. Більше локацій, масштабніші декорації і ціла купа зіркових акторів. Але головне, звісно, пародії. Якщо перший фільм переважно базувався на підліткових слешерах «Крик» та «Я знаю, що ви зробили минулого літа», то друга частина зробила крок далі і взялася за інший культовий жанр – фільми про прокляті будинки та паранормальні явища. Перш ніж ми почнемо розбирати всі цікаві факти, пародії та відсилки, допоможіть, будь ласка, цьому відео потрапити у рекомендації до інших глядачів. Поставте йому свій лайк та напишіть коментар. Також можна підтримати автора каналу за посиланням у описі. А якщо ви станете постійним спонсором каналу, обов'язково потрапите у фінальні титри наступних випусків. Дякую кожному, а далі переходимо до найцікавішого.
Уявіть собі, для підготовки дуже страшного кіно два брати Веянс передивилися понад сто тридцять фільмів жахів. Усе заради того, щоб наповнити сиквел новими жартами та відсилками. Фільм став суцільною пародією, і почати, звісно, варто з головного джерела натхнення. В основі сюжету лежить класика жанру «Привид будинку на пагорбі» тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Саме ця історія дала авторам каркас для всієї стрічки, моторошний маєток із темним минулим, паранормальні явища та група героїв, які дедалі глибше занурюються у вир дивних і лякаючих подій. В оригінальному фільмі головні ролі виконали Ліам Нісон, Кетрін Зета Джонс та Оуен Вілсон. Цікаво, що стрічка дев'яносто дев'ятого року ґрунтується на одноіменному романі п'ятдесят дев'ятого року авторки Ширлі Джексон і стала вже другою екранізацією після культового фільму Роберта Вайза шістдесят третього року. Ще одна ключова лінія – «Екзорцист» тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Фільм починається з пародії на знамениту сцену вигнання демона, але в характерному для братів Веянс стилі вона перетворюється на відвертий треш і чорний гумор. Цей епізод став одним із найбільш впізнаваних моментів усієї частини. Творці підійшли до сцени з блювотою максимально ретельно. Спеціалісти навіть розробили систему, яка забезпечувала викид маси під потрібним тиском. У наступній сцені лопаті вентилятора справді б'ють акторку по голові, але секрет у тому, що зроблені вони були з легкого крихкого матеріалу. Саме завдяки цьому сцена мала виглядати максимально правдоподібно та водночас залишатися безпечною. Чому мала? Тому що до фінального монтажу вона так і не увійшла. До речі, язик, який був використаний у пародії, справжній реквізит, який брав участь у зйомках реального фільму «Екзорцист», тож його навіть застрахували як історичний артефакт. Цікаво, що спочатку на роль отця Макфілі запросили самого Марлона Брандо. Так-так, легенду Голлівуду та хрещеного батька. За декілька хвилин екранного часу він попросив два мільйони доларів і навіть отримав один з них авансом. Але актор раптово захворів на пневмонію і на зйомках почувався настільки погано, що вдягав кисневу маску між дублями. До речі, свої репліки Брандо слухав у навушниках, бо не вчив текст. Це була його давня особливість. Ще у «Хрещеному батьку» Брандо часто читав репліки з карток, розкладених прямо на знімальному майданчику. Він вважав, що так звучить природніше, ніби говорить уперше, а не повторює завчений текст. У результаті Брандо зміг пропрацювати тільки один день і був змушений відмовитися через хворобу, а відзняте так і не використали. Цікаво, що ніхто так і не наважився вимагати від Брандо, щоб той повернув виплачені йому гроші. На знімальному майданчику його замінив Джеймс Вудс, який за чотири дні роботи також отримав мільйон доларів. Цікаво, що на цю роль розглядали навіть кандидатуру колишнього президента Америки Білла Клінтона, який на той час щойно залишив посаду.
До речі, фільм «Екзорцист» вже протягом багатьох років знаходиться у списку з двохсот п'ятдесяти найкращих фільмів за версією ай ем ді бі. Не менш важливим джерелом натхнення став і фільм «Полтергейст» вісімдесят другого року. Пам'ятаєте сцену з клоуном під ліжком? У дуже страшному кіно вона виглядає максимально комічно, але оригінал мав зовсім інший відтінок, моторошний і навіть містичний. Як я вже згадував, трилогія «Полтергейст» вважається проклятою. За час її виходу померли четверо акторів. Найбільший шок викликала смерть Гізер О'Рурк, дівчинки, яка зіграла Керол Енн. Вона пішла з життя всього у дванадцять років під час операції через загострення раніше недіагностованої хвороби. Ще раніше трагічно загинула Домінік Дан, сценічна сестра Керол Енн. Їй було лише двадцять два, коли її вбив колишній хлопець. Це сталося буквально через декілька місяців після прем'єри. Актори Джуліан Бек і Вілл Семпсон, які з'явилися у другій частині, теж не дожили до фіналу трилогії. Такі події породили легенду про прокляття полтергейста. Додаткової містики додав ще один моторошний факт. Для зйомок сцени в басейні використали справжні людські кістки. Так, не муляжі, а справжні. Їх закупили в медичного постачальника, бо це було дешевше. І саме через цей момент чутки про прокляття лише посилилися. У другій частині творці не оминули й «Невидимку», фільм Пола Верховена двотисячного року. Лінія з привидом Х'ю Кейном має кілька прямих відсилок до цієї стрічки, починаючи навіть з імені. У «Невидимці» головного героя звали Себастьян Кейн. Відсилання можна впізнати у сцені, де примара стягує ковдру зі сплячої Алекс, у моменті, коли малий випускає дим і силует привида стає помітним, а також у використанні окулярів із тепловізором, таких самих, як і у культовому трилері Верховена. Цікаво, що керівник відділу гриму та спецефектів дуже страшного кіно два Баррі Коппер до цього працював над «Невидимкою». Для створення образу привида у пародії команда використала подібну технологію – гнучкий зелений грим, який наносили на шкіру актора аерографом, додаючи навіть тіні, щоб підкреслити міміку та вирази обличчя. Друга частина дуже страшного кіно не обмежується висміюванням лише очевидних фільмів жахів. Стрічка нашпигована десятками інших, менш явних відсилок, які легко можна пропустити під час перегляду. І тут починається справжній квест для уважного глядача – пізнати ті дрібні жарти і пародії, які ховаються у другорядних сценах. Спочатку давайте згадаємо сцену, де Сінді та Бадді опиняються замкненими в морозильній камері. Саме тут творці вирішили втиснути одразу декілька відсилок. Перша – класика жахів. У сяйві вісімдесятого року герой Джека Ніколсона теж опиняється зачиненим у холодильнику.
Далі йде несподіваний поворот у бік мелодрами. Діалог між Сінді та Бадді копіює знаменитий момент із «Титаніка», де Джек обіцяє Роуз, що вона проживе довге життя і помре старенькою у теплому ліжку. Але на цьому жарти не зупиняються. Наступний кадр, і ми бачимо пародію вже на самих себе. Сцена, де Сінді задовольняє Бадді, напряму відсилає до першої частини дуже страшного кіно з тим самим абсурдним струменем. І нарешті, коли герої намагаються вирватися з пастки, Сінді майструє з мотлоху цілий бульдозер і пробиває стіну. Ця сцена знов відсилає нас до Полтергейста, де справжній бульдозер Катерпіллар розкопує під басейн ділянку на старому цвинтарі. Цікаво, що у другій частині творці знову використали жарт, який вже був у першому фільмі. Це пародія на сцену з худнучого, де водій, відволікшись зовсім не на дорогу, збиває жінку. У дуже страшному кіно батько збиває героїню Кармен Електри, а у фіналі другої частини малий повторює той самий номер, тільки вже з Хенсоном. Взагалі, здається, брати Веянс мають особливу любов до цієї теми. Візьмемо хоча б «Не погрожуй», де героя на прізвисько Шалена Нога збиває авто зубочистки. Або ж закінчення першої та другої частини, де Сінді збиває машина. Або сцену з пародії на пункт призначення, коли автобус з номером сто три буквально виносить закохану парочку. Цікаво, що навіть у фіналі третьої частини, яку вже знімали без братів Веянсів, знову з'являється знайомий жарт. Хлопця збиває машина. І це не випадково. Хоч самі Веянси більше не брали участі у виробництві, їхні імена все ще значилися серед авторів сценарію. Але й це ще не все. Якщо придивитися уважніше, то у фільмі можна знайти ще чимало дрібних, але дуже колоритних відсилок. Наприклад, сцена, де доглядач Хенсон намагається пригостити студентів делікатесами з людського мозку, це пряма пародія на Ганнібала. Іронія в тому, що замість елегантного, харизматичного маніяка ми бачимо відверто огидного персонажа з брудними руками, який ще й постійно наголошує на своїй домашній кулінарії. Особливо кумедним виявився момент із вмістом черепної коробки малого. Замість мозку там сидить американський комік Лестер Грін, відомий під сценічним ім'ям Бітлджус. Завдяки цьому неочікуваному камео епізод перетворився на один із найбільш смішних жартів усього фільму. Для зйомки сцени на голову Марлона наділи зелену чашу, яку згодом прибрали за допомогою комп'ютерної графіки. До речі, Бітлджус мав з'явитися ще в одній сцені, яка так і не потрапила до фінального монтажу. За задумом, Сінді розливає кров на підлогу, щоб відстежити сліди привида. Та раптом лунає дзвінок з лікарні, терміново потрібна донорська кров для пацієнта, яку Сінді щойно зіпсувала. І цим пацієнтом виявляється сам Бітлджус. Сцена, де священник Макфілі, покритий величезними чорними мухами, сидячи на унітазі і з неймовірною напругою намагається випорожнитись, це пряме відсилання до класичного хорору «Жах Амітвіля». В оригінальному фільмі Священик намагається очистити будинок від злих сил, і сцена з мухами додає моторошної, огидної атмосфери. Не обійшлося й без бойовиків. Епізод, де герої влаштовують дуель на візках, це очевидна насмішка з місії нездійсненної два Джона Ву. Тут навіть висміяно його фірмовий прийом із уповільненим кадром і птахами, який режисер традиційно вставляє у свої фільми. У дуже страшному кіно ця сцена отримала ще й комічне завершення. Пташиний послід падає просто на обличчя Дуайта. До речі, координатор спецефектів відкрив таємницю, що послід зробили з дитячого харчування, сушеної петрушки та вершкової заправки. Ще один яскравий момент – бійка Сінді, Бренди та Тео з доглядачем Хенсоном. У ній зійшлися одразу декілька екшн-пародій – від ангелів Чарлі до тигра, що крадеться, дракона, що причаївся. Стрибки по стінах, ефектні удари в повітрі та перебільшені акробатичні трюки тут виглядають максимально комічно. Ну і, звісно, не можна оминути сцени з хорор-класики, які у дуже страшному кіно два подаються у відверто абсурдному ключі. Наприклад, напад кота на Сінді – це відсилання до цвинтаря домашніх тварин, а от ефектний удар лапою виглядає дуже знайомо, правда ж? Але я так і не зміг з'ясувати, звідки його взяли. Якщо впізнали фільм, пишіть у коментарях. Для зйомки епізоду з котом було виготовлено з десяток тварин, а деякі з них були дистанційно керованими, щоб сцена на екрані виглядала максимально реалістично. А для уважних глядачів приготували й зовсім дрібні бонуси. Коли клоун тягне Рея під ліжко, це пародія не тільки на Полтергейст, і на «Я все ще знаю, що ви зробили минулого літа». Сцена, де Дуайт повзе сходами, розповідаючи, як два роки повзав на череві у В'єтнамі, відсилає нас до фільму «Ціліснометалева оболонка» Стенлі Кубрика тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. До того ж, прізвище Дуайта Хартман теж є відсилкою до сержанта Хартмана з того ж фільму. Епізод, в якому Рей пристібає паралізованого Дуайта ременем спиною до спини, ніщо інакше, як відсилка до фільму «Чужий Воскресіння». Там також є сцена, де паралізованого героя пристібають до спини іншому. Ще одна дрібна, але дуже кумедна відсилка – татуювання на спинах хлопців. Це явна пародія на комедію «Де моя тачка, чувак», де герої несподівано знаходять у себе написи «Солодкий» та «Чувак». Сцена, де рослина малого оживає і буквально виривається з горщика – це пародія на класичний фільм жахів «Маленький магазинчик жахів». У оригіналі рослина плотоїд виступає центром сюжету, а тут її образ перетворюється на комедійний елемент, створюючи поєднання жаху і абсурду. Та навіть при такій кількості відсилок не менш цікаво подивитися, хто саме втілив усіх цих персонажів на екрані, адже акторський склад «Дуже страшного кіно два» теж приховує кілька сюрпризів. У другій частині «Дуже страшного кіно» повернулися майже всі головні обличчя першої стрічки, незважаючи на те, що дехто з них загинув у першому фільмі. В кадрі ми знову бачимо Анну Фаріс у ролі Сінді, яка й надалі залишається наївною і відважною героїнею. Поруч із нею Реджина Гол у ролі Бренди та, звісно, не обійшлося без Шона та Марлона Веянсів, Рей та Малий відповідно, які відповідають за найбільш безглузді жарти й абсурдні ситуації. Але друга частина принесла й декілька нових облич. Серед них Кріс Мастерсон, добре відомий глядачам завдяки серіалу «Малькольм у центрі уваги», який виконав роль Бадді, а також Кетлін Робертсон, зірка Беверлі Гілз дев'яносто двісті десять, що зіграла спокусливу Тео. Цікавою появою у другій частині стала Торі Спелінг, дочка легендарного продюсера Аарона Спелінга, творця Беверлі Гілз дев'яносто двісті десять. Саме там вона зіграла свою найвідомішу роль – Донну Мартін. У дуже страшному кіно два Спелінг дісталася другорядна роль Алекс. Хоч потенціал для жартів був величезний, сама акторка пізніше зізналася. Після того, як вона відмовилася зніматися у занадто відвертій сцені, студія вирізала більшість її епізодів. У цих сценах її героїня була пародією на головну дійову особу фільму «Фатальний потяг» вісімдесят сьомого року, жінку, яка одержимо переслідує одруженого чоловіка. І з огляду на кількість вирізаних сцен за участю Спелінг та подальші скандали, пов'язані з Вайнштейном, ця історія вже не здається неймовірною. Кріс Еліот подарував другій частині один із найяскравіших і водночас найбільш огидно смішних образів – доглядача Хенсона. Його карикатурна недорозвинена рука стає центром не однієї кумедної сцени, а сам персонаж викликає в глядача водночас і сміх, і відразу. Окремої уваги заслуговує Девід Кросс. Його персонаж Дуайт, прикутий до інвалідного візка, завдяки грі актора перетворюється мало не на головне джерело гумору у фільмі. Його іронія, саркастичні репліки і абсурдні ситуації роблять героя одним із найкумедніших у другій частині. Ну і як же без Тіма Каррі, справжньої легенди кіно. Для когось він назавжди залишився тим самим клоуном Пеннівайзом, а для інших харизматичним консьєржем із «Сам удома два». У дуже страшному кіно він постає в образі професора Олдмена, і його поява автоматично піднімає пародію на зовсім інший рівень. Завдяки такому міксу старих і нових облич друга частина виглядає свіжо, але при цьому зберігає знайому атмосферу першого фільму. Як я вже згадував, у фільмі є чимало вирізаних сцен, які, на мою думку, набагато краще розкривали персонажів і доповнювали загальну картину. Наприклад, якби їх залишили у фінальній версії, ми б уперше побачили Дуайта зовсім в інших обставинах. На парковці біля університету, де він винахідливо прилаштовує до свого інвалідного візка ще й самокат. Якби сцену знайомства з героїнею Торі Спелінг Алекс не вирізали, глядачі б одразу б зрозуміли, що перед ними нав'язлива переслідувачка. У цьому епізоді вона розповідає Сінді, як півроку стежила за хлопцем, хоча сама знає її всього декілька хвилин.
У видалених сценах є ще один доволі кумедний момент. Сінді несподівано зустрічає Рея у школі і здивовано питає, що ти тут робиш? На що він безтурботно відповідає, та це ж продовження. Але, зважаючи на події першої частини, реакція Сінді цілком логічна. Вона одразу наказує йому триматися від неї якомога далі. Наступна видалена сцена вирізняється тим, що професор Олдмен починає розповідати героям моторошну історію будинку, а Бренда навіть бачить дивні видіння, ніби сама занурюється в його темне минуле. У фінальний монтаж не потрапила ще одна доволі дивакувата сцена. За сюжетом Сінді знаходить мертвого папугу і вирішує змити його в унітаз. Але вже в наступний момент з'являється малий, і за мить ми бачимо, як вони разом їдять смаженого птаха. Взагалі, уся ця лінія з балакучим папугою – пародія на дитячий комедійний фільм «Полі» про папугу, який здатний осмислено спілкуватися з людьми. Також була видалена сцена, у якій тимчасово паралізована Сінді майже тоне у ванній, але при цьому їй вдається ногою відправити послання у пляшці. Це була пародія на фільм «Що приховує брехня» з Гаррісоном Фордом та Мішель Пфайфер у головних ролях. У ще одній вирізаній сцені малий веде розмову з м'ячем, на якому намальоване обличчя. Це пряма відсилка до культового моменту з фільму «Ізгой», де волейбольний м'яч на ім'я Вілсон стає єдиним другом і співрозмовником героя Тома Генкса на безлюдному острові. Цікава деталь: дружину самого Генкса звуть Ріта Вілсон, тож у цій сцені проглядається ще й своєрідний додатковий символізм. Дуже страшне кіно два має декілька альтернативних фіналів. В одному з них у будинок прибуває поліція на чолі з отцем Макфілі і виявляє, що всі герої, окрім Сінді, мертві. Але і тут їй не щастить, традиційно наприкінці її збиває машина. В іншій версії сюжет ідентичний, тільки цього разу замість авто на Сінді падає бомба, яку скидає кіт у костюмі японського камікадзе. Цей фільм став останнім у серії, де брали участь Марлон та Шон Веєнси, а також режисер Кінен Айворі Веєнс до майбутньої шостої частини. Згодом Марлон продовжив продюсувати власну пародію на тему жахів під назвою «Будинок з привидами» та її продовження. Також він сам знімався у обох фільмах. У останньому фільмі Веєнс жартома висміює зниження якості серії «Дуже страшне кіно» після того, як його родина залишила проєкт. Після відходу братів Веєнсів кермо франшизи «Дуже страшне кіно» перейшло до Девіда Цукера, режисера, відомого своїми пародійними комедіями, такими як «Аероплан» та «Голий пістолет». Пізніше до франшизи приєднався Крейг Мейзін, автор та сценарист, відомий нам за серіалом «Чорнобиль». Проте, незважаючи на професійний досвід Цукера та Мейзіна, подальші частини франшизи не змогли повторити комерційний та критичний успіх перших двох частин. Отже, «Дуже страшне кіно два» стало тим самим сиквелом, який встиг закріпити культовий статус першої частини, але водночас Показав, що гнатися за швидким успіхом не завжди найкраща ідея. Незважаючи на шалений темп виробництва, суперечки зі студією та не такі вражаючі збори, стрічка все одно залишила по собі чимало іронічних моментів, які досі впізнає будь-який фанат комедії. Фільм може здатися хаотичним, але саме в цьому і полягає його шарм. Десятки пародій, абсурдний гумор і безсоромна гра з табуйованими темами. А головне, саме тут ми бачимо Веянсів у всій їхній красі ще до того, як вони попрощалися з франшизою. Тож якою б недосконалою ця частина не здавалася, для багатьох вона назавжди залишиться останньою, по-справжньому гідною частиною франшизи. І хочеться вірити, що найближчим часом брати Веянси доведуть, що це твердження можна змінити. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі Режисерська версія.